Путін де-факто визнав, що П В К «Вагнер» була незаконною частиною армії Росії, вважає генеральний прокурор Андрій Костін. Про це заявив в інтерв'ю агентству Reuters. Нещодавно російський диктатор заявив, що вагнерівці отримали від Росії близько двох мільярдів доларів минулого року. Це, на думку Костіна, є прямим доказом того, що найманці нелегально воювали в Україні, адже це заборонено Женевськими конвенціями. Нині Офіс генпрокурора розслідує понад дев'яносто три тисячі воєнних злочинів. Серед них і багато звірств, скоєних вагнерівцями, які є найсерйознішими злочинами проти мирних жителів і військовополонених, зазначив генпрокурор України Андрій Костін. Він наголосив, П В К «Вагнера» загрожує не лише Україні, а й миру та безпеці інших держав. Тому Київ закликає союзників визнати це угрупування терористичною організацією, аби заблокувати їхні джерела доходів та притягнути бойовиків до кримінальної відповідальності. Україна, зокрема, вже відкрила кримінальну справу проти їхнього ватажка Євгенія Пригожина.
Група Вагнера становить загрозу для України, бо вона є частиною військової машини Росії, де-факто частиною російської армії. Росіяни у дивний спосіб намагаються їх відокремити від регулярних військ. Але в одному з останніх коментарів Путін згадав, скільки бюджетних коштів було витрачено на діяльність Вагнера. На мою думку, це прямий доказ того, що П В К «Вагнер» ймовірно незаконна частина російської армії. Ця інформація, яку озвучив Путін про фінансування Вагнера з російського бюджету, повинна допомогти нам переконати інші держави оголосити Росію державою спонсоркою тероризму.
Справу екс-начальника С Б У у Криму Олега Кулініча передали до суду. Слідчі Д Б Р завершили розслідування щодо державної зради Кулініча та додали йому нових обвинувачень.
Встановлено, що Олег Кулініч був залучений представниками Федеральної служби безпеки Р Ф до негласної співпраці і отримав оперативний псевдонім Котигорошко. Олег Кулініч заздалегідь знав про плани Збройних сил Російської Федерації здійснити напад з тимчасово окупованої території А Р Крим на материкову частину України. У перші години вторгнення він свідомо блокував будь-які спроби повідомити керівництво С Б У і суспільство про реальну обстановку у регіоні, не вжив жодних заходів задля захисту державного суверенітету, надав вказівку особовому складу покинути місце служби. Пізніше видав штатну зброю людям, які не мали відношення до С Б У. Окрім цього, посадовець сам покинув місце постійної дислокації та вже двадцять четвертого лютого виїхав до Києва. На одній із квартир, де мешкав Олег Кулініч, слідчі виявили схрон зі зброєю та його документи часів проходження служби в К Д Б С Р С Р.
Служба безпеки викрила незаконний сервіс, який дозволяв росіянам анонімно телефонувати в Україну. Правоохоронці встановили особи чотирьох організаторів нелегального бізнесу. Зловмисники використовували сервери, які дозволяли обходити центри вітчизняних операторів і робили всі дзвінки невидимими для правоохоронних органів. За свої послуги чоловіки отримували щотижня до п'ятдесяти тисяч доларів. Зловмисникам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Напав на військовослужбовця, вдарив його дружину і втік. Поліція готує повідомлення про підозру для офіцера територіального центру комплектування та соціальної підтримки на Закарпатті. Про це звітує Міністерство внутрішніх справ. За словами постраждалої Тетяни Новак, це був Костянтин Варі. Інцидент стався двадцять п'ятого червня в Ужгороді. Вона з чоловіком, офіцером З С У, зайшли до крамниці, і до них підійшов п'яний чоловік в цивільному та почав запитувати, чи воював військовий і чому він нині не на фронті. Зловмисник штовхав подружжя, жінка з чоловіком вийшли на двір, аби зателефонувати поліції. Тим часом фігурант накинувся на військового з кулаками, однак передумав і вдарив Тетяну у щелепу і ліву скроню. За словами місцевих, це не перший напад Костянтина Варі, зокрема на жінку, зазначає Тетяна Новак. Однак постраждалі бояться писати заяви. Поліція проводить досудове розслідування. За умисне легке тілесне ушкодження зловмиснику загрожує від штрафу до року виправних робіт. Тривають слідчі дії. Також призначили судово-медичну експертизу. Вихваляв окупантів і мав судимість за вбивство. Послушника Почаївської Успенської лаври засудили до п'яти років за ґратами за колабораціонізм і виправдовування війни Р Ф проти України. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Слідчі довели, що чоловік підтримував російську окупацію, вихваляв загарбників і просив молитися за них у заборонених в Україні соціальних мережах «Однокласники» та ВКонтакті. Також у його публікаціях виявили дискредитацію українських військових. Послушник мав непогашену судимість за вбивство і жив на території монастиря з дві тисячі сімнадцятого року. Там він працював на господарчому дворі. День української П П О. третього липня професійне свято відзначають воїни зенітних ракетних військ Збройних сил України. Міноборони наголосили, завдяки нашим оборонцям неба ворогу не вдалося залякати українців ракетним терором. І саме вітчизняна П П О вперше в історії збила російський гіперзвуковий кинжал.
Рашисти понад усе хотіли знищити наше П П О.
Вони хотіли легкої прогулянки в українському небі. І вдарили по зенітним ракетним військам.
Але ми вистояли і вистрілили.
А вони отримали ось це. Ось це. Ось це.
І ось це
Усі разом ми продовжуємо бити окупанта в українському небі.
найсучаснішою в світі зброєю.
З початку повномасштабної війни знищено більше шість сотень ворожих літаків, вертольотів.
Мої вітання усім, хто на бойових позиціях, усім, хто боронить рідне небо. Ви показали, на що здатні. Дякую я вам, дякує Україна, дякує весь світ.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Незламна країна, незламні українці. П'ятий повертається до інформаційного марафону. Вдячні всім глядачам,